Замість бойовиків – місцеві активісти, замість російських диверсантів – правий сектор, замість відвертого тероризму – боротьба за права місцевих жителів. Російська пропаганда підміняє поняття і творить іншу реальність. По суті, знімаються не репортажі, а справжнє постановочне кіно. Методи інформаційної війни вивчав Микола Тірільов.
Сегодня резко обострилась ситуация на юго-востоке Украины.
Сложная ситуация в других регионах Украины.
Не любят нашего брата на Украине.
Інформаційна атака на Україну і зомбування власного глядача тривають.
Войсковая операция против сил самообороны на востоке Украины проводилась при непосредственном участии сил НАТО.
Бійці НАТО на українських БТРах біля Слов'янська. Чергова новостійна бомба від Росії двадцять чотири. Відверта брехня, над якою сміються навіть українські школярі, чудово споживається дорослою російською аудиторією і глядачами на сході України, де за традицією московські телеканали в пріоритеті.
Все с интересом, да и в Украине смотрят на Диму Киселева, плюют на него, говорят, что это бесовская пропаганда. Но это просто интересно. Знаете, это эффект Жириновского.
Інсценування замість репортажів, актори замість справжніх героїв подій.
Что они от меня хотели? То ли хотели убить, то ли, то ли я попался им под руку. Не понимаю.
Російські провідні телеканали на службі у Кремля, а деякі навіть виконують роль своєрідного інформпідрозділу ГРУ і ФСБ.
Это не журналистика, это боевое задание, которое получает специнформатор, оно направлено на разложение войск противника, раздробление и паника среди населения.
Таку паніку і серед своїх, і серед чужих сіє зараз будь-яка згадка про правий сектор. За згадуванням на російському Т Б Дмитро Ярош вже наближається до Володимира Путіна.
Украинская неофашистская группировка «Правый сектор».
Были убиты два бойца правого сектора.
Ну а что там непонятно? Это правый сектор.
Слов'янськ – такий собі пілотний проект і ГРУ, і російських провладних ЗМІ. В ефірі лише московські телеканали. На місці працює пул лише з лояльної сепаратистам преси, теж переважно російської.
Мы практически со всеми с вами знакомы. Мы со всеми с вами общались. Достигли определенной договоренности.
Каналів українських тут нема, а з каналами західними особливо не панькаються.
Он журналист. Ну так и что теперь? Если он себя ведет вызывающе и провокационно, так что теперь ему все можно?
Американського журналіста Саймона Островського, що знімав у Слов'янську цикл репортажів під назвою «Російська рулетка», заарештували на центральній площі і чотири дні тримали в підвалі. Обвинувачення вже знайомі – зв'язки із правим сектором.
Пускай побудет у нас в гостях.
Он заложник?
Да нет.
Зачем? Он гость.
Сліди правого сектору у Слов'янську знаходять ледь не щодня. вісімнадцяте квітня на чисту воду виводять ось цього хлопця у стильному пальті та ознаками побиття.
Если сюда поедут мои друзья с правого сектора, то их здесь просто-напросто сразу убьют.
Та провокатор з Вінниці, як його представили російські ЗМІ, виявився київським інструктором з фітнесу, який не мав жодного стосунку ані до правого сектору, ані до подій на Майдані.
Пожалуйста, помогите, чтобы я уехал домой.
Иди, иди. Обратно.
Пожалуйста.
дев'ятнадцяте квітня місцеві рибалки нібито розсекретили таємний схрон зі зброєю.
Там обнаружили символику правого сектора. Тротил, примерно два килограмма.
По версії рибалок, фугас, десяток рацій, шприц та контейнер із невідомою речовиною свідчать про очевидне – тут готували теракт.
То есть, если снимете, кто-то специалисты прочитают, вот, можно определять, что это такое.
Про те, що для виготовлення бомби тепер необхідна символіка правого сектора, спеціалісти, певно, почують вперше. Ніч двадцятого квітня, блокпост біля Слов'янська і порушення великоднього перемир'я очима російських ЗМІ.
Неизвестные в Славянске атаковали блокпост. В этот момент там были только безоружные местные жители. Есть погибшие.
Это спасибо, хоть ребята помогли. Со Славянска подскочили сюда, а здесь бы всех бы переложили.
Від Слов'янська до блокпосту п'ятнадцять кілометрів, а отже допомога могла надійти не раніше, ніж за двадцять хвилин. За цей час двадцятеро озброєних невідомих на чотирьох джипах, за версією російських телеканалів, розстріляли трьох беззбройних людей і не лишили жодної подряпини на барикадах. Натомість два джипи, підпалені бійцями самооборони, що під'їхали зі Слов'янська, вигоріли вщент. Здавалось би, разом з усіма доказами. Та куди там? Криміналісти, яких на місце подій, до речі, не допустили, певно, ніколи б не побачили стільки красномовних свідчень.
Люди, когда убегали, бойцы правого сектора, они побросали все на месте боя. Были обнаружены а, маскировочные сетки для снайперов, были даже памперсы, которые надевают снайперы, чтобы лежать там сутками.
Навіщо бійці витягали з палаючої машини снайперське приладдя, якщо нібито вели ближній бій із тими, хто ховався за барикадою?
Договоренность о ненападении бойцы самообороны, которые приехали на помощь, и только украинские военные. Он всего джипа с дальним светом, оттуда выбежали люди и сразу же открыли огонь.
І де прибори нічного бачення? Чому вони лишили стільки збройного компромату, але встигли забрати з собою двох загиблих?
С ними сейчас работают врачи.
І як в цьому полум'ї абсолютно неушкодженими лишилися ось ці незмінні атрибути кожного українського патріота?
Оружия никакого не было, поскольку была... При нем были обнаружены визитки Яроша, медальон правого сектора.
Саме ця фраза і ось ці кадри підняли на вуха і український, і російський інтернет. Візитка Яроша стала візиткою кремлівської пропаганди, що спирається на провокації, шиті білими нитками.
Это терроризм. То есть э, людей не просто зомбируют, а людям выворачивают сознание.
За два дні інтернет-користувачі знайшли зв'язок із правим сектором у Брюса Уілліса, Сільвестра Сталлоне, Віктора Януковича і самого Володимира Путіна.
Між тим, російські інтернет-портали теж не пасуть задніх у справах дезінформації.
Информационное агентство ссылаются на какой-то анонимный источник. Причем не называют вообще, что это за человек, даже не дают его цитату. А какой-то анонимный источник сообщил о том, что в Украине отменяют кириллицу. Или какой-то анонимный источник сообщил, что из Западной Украины какие-то хакеры атакуют российские спутники.
Ось відео, на якому у повітрі займається військовий гелікоптер, нібито український і нібито в Краматорську. А ось спростування. Журналісти із сайту StopFake, що вже третій місяць ведуть інформаційну війну з Кремлем, наочно доводять: гвинтокрил не український, а сирійський.
две тысячи тринадцатого года. Для адаптации под Краматорск авторы фейка вырезали весь звуковой ряд, на котором повстанцы в восхищении кричали «Аллах Акбар!».
Свої розслідування проводить і перший російський.
Переименованной в улицу Небесной Сотни. Стреляли бойцы подразделения «Беркут».
Журналісти з Москви помічають у центрі Києва деталі, які не помітні нікому, окрім них самих.
Спиленные деревья, только что живые, не сломанные, не сгоревшие. От них остались лишь корневища. И это именно те деревья, в которые попали или могли попасть снайперские пули во время стрельбы по демонстрантам и сотрудникам «Беркута» в феврале.
Воно й не дивно, дерева ж насправді цілісінькі. А от вище по вулиці Інститутській у двохстах метрах від місця розстрілу активістів вирубка зелених насаджень дійсно велася. Їх і підзняли на відео для правильної картинки. Механізм протидії російській дезінформації в Україні увімкнувся аж надто пізно, вважають експерти.
Э, да, это проигрыш, но я бы смотрел на него весьма оптимистично. Вдруг стало понятно, что Украина не должна зависеть как от российского газа и нефти, диверсифицировать должна, так и от, Укра... и от российской навальной такой информации.
Долати інформаційну залежність і контратакувати Росію на її ж полі можна і в нетрадиційний спосіб.
Підштовхуємо людей самим з цього посміятись. Коли ми їм показуємо, от він бреше на цю камеру і бреше на цю камеру. А тепер ще подивіться, за цим всім стоять візитки Яроша. І все. І людина після цього, ну, в неї самої з'являється посмішка, як би вона е, злісно не була налаштована.
Над продукцією російського агітпропу сміються і в Україні, і на Заході,
Разве может такое лицо врать вам? Нет. Нет, не отвечайте на этот вопрос, иначе вы умрете, отравившись.
і в самій Росії. У легендарної Масяні в черговій серії мультсеріалу стався психічний розлад через побачене на федеральному Т Б.
Пиндос! Чего? Катись в свою гейропу! Вонючий госдеповский прихвостень! Масянька, ты чё, чё с тобой? Это я, елки, открывай! А-а-а, уйди! Пиндосы, пиндосы выступают! Казаки! Бандеровцы прут! Натовцы русской кровушки хотят! Ай!
Аби поправити здоров'я, Масяня вирушає у тижневий тур Угорщиною.
Гуляем спокойненько. Ладно, не смешно.
Втікати ж переважній частині споживачів російської локшини просто нікуди.
Пошли нафиг.
Микола Терельов, «Факти тижня».
Символічний подарунок отримав цього тижня прем'єр Арсеній Яценюк. Під час аудієнції у Ватикані Папа Римський Франциск передав йому ручку для підписання миру з Росією.